У першій половині вересня ще зберігатиметься літнє тепло. Загалом увесь місяць буде теплим і посушливим. Такий прогноз дала синоптик Віра Балабух з Українського гідрометеорологічного інституту. Вересень – перший місяць метеорологічної осені. Відбувається поступовий перехід від літніх до осінніх процесів. У першій половині місяця на значній території України ще зберігатиметься літня погода. Загалом вересень у цьому році, ймовірно, буде теплим і посушливим, прогнозує Віра Балабух. При цьому вона зауважила, що цей вересень може бути трішки теплішим, ніж звичайні вересні за останні десять років. Вона пояснила, що це не значить, що такі аномально високі температури будуть щодня, але переважатимуть особливо на заході країни, зазначила метеоролог. Балабух також розповіла, що у жовтні та листопаді температура повітря також буде дещо вищою за норму, але похолодання прийде поступово, зростатиме кількість затоків арктичного повітря. Відповідно, слід очікувати тумани, похмурі дні, мряки та заморозки. Погода протягом другої половини осені може бути нестійкою, з чергуванням теплих і холодних повітряних мас. При цьому температура повітря може бути вищою за кліматичну норму, зазначила фахівець. Балабух уточнила, що затоки арктичного повітря будуть, ймовірно, короткочасними і неінтенсивними. Погода в Україні упродовж наступних десяти днів буде спекотною. Зниження температури повітря очікується у перші дні осені. Про це розповів керівник відділу метеорологічних прогнозів Українського гідрометцентру Владислав Білик. десять днів будуть спекотними. Як була погода в попередні дні, така вона і залишиться, і нічого істотно не зміниться, заявив експерт. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.